Пропоную полюбуватися солодкою парочкою. Всім привіт! Для мене найбільше тішить око дует, ну, якщо вони стоять поруч, я маю на увазі. Це D S Love Is і D S Wednesday. От їхній тандем <laughs> мені надзвичайно тішить око. Я їх тримаюсь, тримаю поруч. Перше, вони мають подібну форму листочка, равличок і таке серденько. І у Wednesday теж равличок і серденько. Стосовно невибагливості, мені здається, Wednesday взагалі невибаглива, чорнюща така. А D S Love is, мені здається, треба приловчитися. Я ще на шляху <laughs> роботи з нею. У мене придбаний живець помер, <laughs> не виходила, але встигла з нього розмножити собі три кущики, вони приблизно одного розміру. Так вони в мене і ростуть. Доволі повільно поки що. Далі вже, коли буде <laughs> більше досвіду з ними, то я можу давати більш ширшу характеристику, але розумію, що їх тримати треба і одну, і другу красуню на яскравому світлі, тобто на світлому місці, для того, щоб Wednesday була чорна-чорна, а Love Is червона, ось таким бархатистим листячком, то їй повинно вистачати світла. Нижні листочки, ми бачимо, відрізняються кольором. Ну, по-перше, це характерно для бегоній. Нижні — це, значить, перші листочки. Так, ось вони такі. Ну і якщо не давати достатньо світла, то ось ці е, молоді листки будуть також цього ж забарвлення. От вони такі красунки. І ще в мене є одна чорненька із е, селекції D S. Це D S Knowing. Зараз подивимось на неї. Так, D S Wednesday. А ось кущик D S Knowing. Він у мене набагато довше, цей живець, ніж Wednesday. Я так розумію, ну, по-перше, ми бачимо різницю форми листка. А ще мені здається, що велика різниця в самій в В самому габітусі куща листочок меншого розміру, і мені здається, що вона доволі компактна. А от Wednesday, вона хоч і росте, ну це ж знову у мене поки такий досвід, що вона росте доволі повільно, цей кущик. Але за формою листка, так само, як і D S Love is, ну мені здається, вони такого середнього розміру. Тобто кновінг поки що, мені здається, взагалі таким невеличкою лялькою, такою ось пишною, добре розгалуджується одразу на багато точок росту. І вони у мене товаришують із D S Лунный свет. Так, надзвичайна супер красуня. Камера красу якої не передає. Ну, так само, як і темних моїх бегоній, хочу сказати, що висвітлює сектори. Насправді я не бачу там ніяких таких зелених якихось відтінків чи червоних. Так, лунний світ. Мерехтлива, мерехтлива. І самі ось такі відтінки холодні, місячні. Надзвичайно красива. Боже, а що вона творить? Настільки вона розрослася, я навіть не знаю. І також її відзначаю як достатньо компактну, як дуже компактну. У неї невеличкий листочок, у мене. І коренева також у неї достатньо така, не, не дуже розвинена, малого об'єму вистачає, тобто її ось цього горщика ще пересаджувати зовсім не треба. Але я не знаю, місця для розростання куща, мені здається, вже зовсім немає. От я його кручу, він як кулька. І чи це нормально, що в бегонії скільки нових точок росту? От що з нею робити? Я не можу зрозуміти. Просто ось така з усіх боків м'ячик сріблястий. Красунечка. Так. От я про ці сектори. Насправді я їх не бачу. Камера вам їх показує. Так? Зелені. Відповідно, ще один доказ того, що коли ми вирощуємо, то місце, такі темні бегонії, отут червоне проступає, а я його не бачу. Бордовий. Коли ми вирощуємо такі бегонії темні, то їм треба насправді яскраве світло, щоб вони заливалися темним-темним кольором.
Так, отож, погляньмо ще раз. D S Love is. Ще не сформований кущик. Також уже почала нові точки росту давати. Ще чекаю краси від тебе, моя киця. Кновінг, знання Wednesday і шалене місячне сяйво. D S Лунный свет. А от її не можу ніяк приборкати. Ось така величезна кількість листя. Я не знаю. Дякую за увагу.